І так, друзі, вітаю всіх, хто сьогодні з нами вчасно. І я хочу, щоб ми з вами зараз почали з того, що я хочу вам подякувати і привітати вас, бо ви були активні. І ми ж працюємо для того, щоб вам було цікаво, щоб вам було гарно. Я дуже рада, що наша команда зробили таке, знаєте, зусилля для того, щоб пожвавити наше життя в нашому каналі. І у нас було декілька майстрів, фахівців, які викладали йогу. Спочатку була Юлія Щербак, потім у нас Тетяна Лукамінська, це взагалі майстер йоги. І я раділа, що бачила, як ви включилися в цей процес, як ви почали писати, виставляти, щось робити. От дайте буквально декілька там, може, слів скажіть, хто хоче, можете включити мікрофон, просто сказати, можна і без камери, але дайте зворотній зв'язок. Як вам було від того, що ви робили ці вправи? Це ж якісь, знаєте, ваші зусилля, які ви направили на себе. Може, вперше в житті, я не знаю, може, ніхто ніколи цього не робив. Але як ви себе почували після того, як ви почали це робити? І от декілька днів, там, тиждень чи більше, ви проробили все це. Будь ласка, хто хоче сказати? Дайте зворотній зв'язочок. Які у вас відчуття? Оксана, знаю, робила, Віка робила, дівчата. Ну, давайте, не соромтеся. Хочу, щоб ви поділилися вашими відчуттями, да? Хто, Віка?
Привіт, дівчата. Давайте я скажу.
Давай, Віка.
Я Вікторія, приймала участь в цьому челенджі. Мені дуже сподобалось. Я і раніше займалася йогою, але саме в цьому челенджі мені сподобалась подача інформації про карми, про чакри, про карму одразу. Тому що я задумалась, а що в мене так не так, чи вона заблокована, чи ні, може треба цю практику двічі зробити саме на якусь цю чакру. Ось цей момент мені сподобалось. Потім ще сподобалось, що пояснення і самі вправи були нескладні, легкі. І хоч я цим вже займаюся, але я думаю, для людей, які вперше вступили в такий челендж, то їм було ну, не так важко. І мені було легко, бо я не завжди дивлюсь на монітор, наприклад, а слухаю ведучого, що він каже. І достатньо було зрозуміле те пояснення, що робити, як руки там чи ноги скласти, в яку позицію.
Це легкість. Ну і дуже, звісно, круто було, коли всі дівчата, учасниці скидували там свої відео, фотки, і це реально мотивувало там йти далі, займатися, чекаєш наступного дня, коли вже той урок, що там новенького буде, що там про нову чакру там розповідатимуть, і хто там ще щось скине. Реально це дуже включало, підтримка ось шалена, це взагалі топ відчуттів. Ну і сама практика мені особисто заходила, і відчуття в тілі легкості, якоїсь свободи, ну це було. Мені дуже сподобалось, дуже дякую за цей челендж, круто.
Круто, Віка, дякую тобі за такий зворотній зв'язок, за таку відповідь розгорнуту. Дуже дякую. Може, хто ще? Я знаю, що у нас тут Валентина є, Оксана, якщо це та Оксана. Я думаю, дівчата, ви теж були активні, ми бачили ваші викладені відео, ваші відгуки. Поділіться, як вам зайшло чи не зайшло, як ви відчували себе після цих вправ? Валя, можете сказати? Включіть тільки мікрофон. Угу.
Так, добрий вечір.
Добре.
Чутно. Я що хочу сказати, це для мене, ну, знайомство з йогою, так, і з усім. Да. Ну, звісно, я чула, що, ну, більше по відгукам, сама не займалася. Так, то мене, так як і Вікторія сказала, включила, да, куди всі, туди і я, ну, в якому середовищі, да, що підключилася. Так, дуже мотивувало, ну, оцей дух челенджа, так, що з себе робити. І так потроху я почала, зараз, чесно скажу, <laughs> зіспочила, але, думаю, повернуся все-таки. Тому що почала потроху, все ж таки, я і написала, що відчувати, щоб виконувати не як вправи, так, ну, тому що, ну, все одно там періодично якісь фізичні вправи я виконувала, там, як ото, там, то кожен день, то потім <laughs> півроку ні одного, ну, якби нестабільно.
Угу.
А тут пішов процес іменно відчуття свого тіла, да, щоб не фізично там раз-два рукою помахав і ногою, а от як це повинно бути в гармонії з усім.
Дякую.
Так що дякую.
Дякую, Валю. Насамперед, дякую вас за ваші зусилля, бо якщо це для вас було перше знайомство, і ви, знаєте, ну, пройшли хоч деякий відрізок, я вам хочу сказати, кожна наша дія, вона ж засіває насіння. Ви вже засіяли насіння задля того, щоб продовжувати робити це. То, ну, я вам раджу, не зупиняйтеся, тобто продовжуйте. У нас деякий час ці вправи, вони будуть в доступі в нашому каналі, то ви можете під записи це робити. Ну, може, ви навіть вивчите за там місяць ці вправи, і для вас вже це буде, знаєте, звичайна практика.
Дуже гарно. Дякую вам. Ну, радійте, радійте. Знаєте, насіння проростає, коли ми радіємо. Тож не там сваріть себе, що там не зробила чи так не зробила. Краще радійте і хваліть себе. Оце те, що зможе ваше насіння виростити, і вам буде ще легше, ще краще робити ці вправи. Вони будуть ще краще вдаватися вам, розумієте? Ну, добре. Дивіться, хочу перейти, щоб не затягувати багато час. От ми тут з дівчатами поговорили, з менеджерами, з помічниками, і ми побачили, що у нас деякі люди були дуже активні, ну навіть кожного разу викладали щось. І ми вирішили цих людей, знаєте, відзначити незалежно від того, чи виграють вони зараз цей розіграш чи ні. Тобто це 5 людей, які ми хочемо, я хочу зачитати вам їх зараз ці імена, хто це такі люди. І я хочу, щоб ви потім мені написали у мені в приватне, бо нагорода у нас буде, дивіться, ми збільшили наші подарунки, і у нас буде не 3 подарунки, а 10 подарунків, бо ви, ну, настільки були всі активні, що нам хотілося вас заохотити. Дивіться, це буде 10 консультацій від мене, так? 10 консультацій з кармічного менеджменту. Тобто, з чим ви можете прийти на таку консультацію? А взагалі будь-чим. Чи це стосується здоров'я, чи відносин, чи якісь, я не знаю, не вирішуються у вас довго питання. Я вам допоможу знайти ту причину, яку, може, ви не бачите. Тобто, і якщо ви на неї подивитесь і побачите оце коріння, то ви можете видалити його, тобто ви можете його працювати дуже швидко. Оце ваша якась невирішувана проблема, вона стане швидко вирішеною. От такі у нас будуть подарунки. Так що оці 10, а ще, до речі, хочу вас попередити, що на самій консультації ми почнемо з того, що я вам позадаю деякі питання, бо зараз я працюю над тим, щоб поглибити наше знання. Ми з вами пройшли, чи хто допроходить 10 ключів, і це лише, я вам казала, такий перший рівень, це, ну, такий, як перший клас, да? Задля того, щоб взагалі зрозуміти, що таке кармічний менеджмент, що це таке є ці принципи. А зараз ми з командою працюємо задля того, щоб поглибити ці знання і для тих людей, кому буде цікаво, ми розробили другий рівень. Це ще більш цікаві теми, і вони допоможуть вам, ну, такі, знаєте, підняти глибинні теми і Це взагалі змінить ваше життя. Вже після 10 ключів у багатьох людей змінилося життя, а після цих опрацювань воно ще більше зміниться. То для того, щоб мені краще зрозуміти, як, ну, построїти, оце, знаєте, другий наш рівень, я вам позадаю деякі питання. А після того я дам вам консультацію. Тобто, якщо ви згодні, то ми будемо таким чином працювати. Да? Ну і ті люди, які у нас отримали без, як то, поза конкурсом, да, поза конкурсом свої отримали подарунки. Це Тетяна Кисіль, вона взагалі на кожну нашу, ну, вправу, на кожен наш там чакру робила, все викладала, ми їй дуже вдячні. Друге, це, я не знаю, як прізвище, але в телеграм-каналі як Оксана Оксана. Тож Оксана Оксана теж виграє. Ще у нас була Аня Федорович. Вона теж була дуже активна і допомогла нам ще отримати голоси для того, щоб наш канал ми могли перевести на інший рівень. Так? Аня. Ще у нас така жіночка, як Ніна є. Вона теж була активна, допомагала всім, і, знаєте, і своїми ділилася враженнями. І ще Леся. От такі 5 людей, ми напишемо про це в нашому чаті, це ми поза конкурсом. Ці люди 100% отримують вже наші подарунки, щоб навіть вони не переживали, бо вони були дуже активні. Тож ми розігруємо зараз 5. Лишилося 5. У мене є список. Наші менеджери та помічники зробили такий список. І я хочу, щоб у нас зараз Надя є присутна, щоб вона у цьому списку, там всі номерочки, кожному присвоєний якийсь номер. Да? І кожному номеру ми зараз розіграємо зараз, що? Через генератор випадкових чисел ми зараз з вами розіграємо. Ой, де ж цей список? Не можу знайти той списочок. Так, хотіла швидко, десь його проліснула, але ну, почекайте трошки-трошки, зараз я його знайду. Так, ні, це не цей список. Угу. Надічка, якщо ти можеш... А, ні, вони були... Так, це ж у нас був у нашому каналі список. Угу.
Саша, я тобі в особисті його знов виклала.
Так, все, я знайшла. Я чогось в нашій там в приватній переписці думала, його знайду, але знайшла його в каналі. Все, знайшла. Тож, друзі, давайте демонстрацію вмикаю екрану. Якщо буде список попадати буде На тих вже людей, які виграли, тобто ми будемо переголосовувати. Да? І так, вам видно екран, дівчата, видно? Кивніть там чи щось там напишіть, щоб я зрозуміла. Видно, добре. Так, що ми робимо? У нас в списку зараз людей 43. Тобто я роблю ось як. Я пишу сюди 43, ну, щоб все по-чесному. От, і у нас буде випадати будь-яке число, і кожному числу у нас відповідне якесь прізвище, так? Перше з п'яти, які ми розігруємо на ці 43. Так, 14. 14 – це у нас Тетяна Кисіль, а вона вже виграла. То ми зараз переробимо. Так. Вона вже виграла взагалі спочатку ж. 40. 40. О. 40 у нас Віка. Віка. Я не знаю, це та Віка, що зараз Софінка, чи інша якась Віка. Бо тут нема нікнейму, просто Віка написано. 40-й.
Ні, у мене є нікнейм, то, мабуть, хтось інший. Бо я бачила той список, то інша якась дівчинка.
Ага, ну, Добре, дякую. Давайте тоді, Надя, запишіть 40-й номер, Ніна, ой, Віка. Добре. Наступно, тобто це перше у нас. 34. Ксюша. Нікнейм Ксю 2908. Отак. Ксюша у нас виграла. Це другий подарунок. Друзі, радіймо. Давайте радіймо за інших людей. Хлопайте, я не знаю, там якісь лайки ставте. Бо коли ми радіємо за успіх інших людей, і до нас приходить успіх. Так, наступне. Наступне. 17. 17. О, Вікторія Постна наша виграла. Ми, ну, Вікторії можемо сказати, що ми їй вітаємо також. Так що, ну, таке буває. Наша викладачка виграла. Але вона теж була активна. Ми всіх вносили, всіх і волонтерів, і викладачів, всіх, хто виставляв свої. Ну, добре. Віка молодець. Тобто в неї є якась добра вдача. Далі. 18. Наталі Началі. Наталі Началі. 18. Надюша, напиши, будь ласка, будь ласка. І скільки нам залишилося? Скільки нам залишилося? А,
Одно місце.
Одне місце осталось, залишилось. Ну, добре.
Так, исключить числа. Давайте ми зробимо так, щоб ще чесніше. Тобто у нас вже Лесі 4 вийшло. Ні, не так. 4. Раз, 4 исключаем. Татьяна Кисель 14 исключаем. 17 исключаем. 18 исключаем. Анна Федорович, она у нас 19. Исключаем. Тамара, Юлия, Оксана, Леся 29 исключаем. 40 у нас уже було. Ксюша 34 було. Ну, я просто хочу, щоб взагалі оцей, знаєте, рандомний механізм не враховував ці наші. Ніна була 41, то вона вже виграла. І хто у нас ще був? Не бачу. Ну, добре. Ми багато вже кого викреслили, щоб у нас не заважалося. Так. І так, останній раз. 38. Вікторія. Вікторія New Life. От такий нікнейм. Хто це, я не знаю, але вітаю. Тож у нас є 10 людей, які виграли. Я думаю, що це добре. Кому, ну, в цей час цього разу не пощастило, я думаю, друзі, ви взагалі отримали саму головну нагороду. Це ваше здоров'я. Тобто ви засівали всі у ваше здоров'я гарне насіння. Тому я вас вітаю все одно, ви молодці, ви активні люди. Я думаю, що у вас ще буде багато привідів задля того, щоб щось виграти. Ми будемо ще робити на протязі літа, думаю, багато буде, які у нас ще челенджів чи якісь вікторин. Приймайте участь, будьте активними, і я думаю, що все вийде і у вас, і ще буде багато-багато всяких подарунків. Тож вітаю всіх, хто виграв. Запис викладемо в наш загальний чат, щоб всі побачили, що ми чесно розігрували.
Тож, я чекаю від всіх тих, хто в нас отримав ці подарунки, пишіть мені у приватне, і ми з вами з'ясуємо на наступному тижні, коли ми з вами проведемо цю консультацію. Я думаю, що це, ну, хвилин 40 буде займати, ну так, в загальному часі, ну, щоб ви розраховували час, так? Тож пишіть мені в приватні, і ми будемо з вами обирати той час, який і мені, і вам буде, ну, найгарніший. Тож я вам бажаю гарного вечора і взагалі гарних днів, гарного настрою. Засівайте насіння в свій перший перців і будьте здорові, і будьте щасливі. Дуже всім дякую.